Сьогодні 20 грудня, середа. У хвилині тиші просімо в Бога про дар слухання та прийняття Його доброї новини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що Він прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами. Він сказав Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений. Тоді вони його спитали Учителю, коли це буде? І який буде знак, що це має настати? Тоді сказав їм Повстане народ на народ, і царство. На царство будуть великі землетруси, По різних місцях будуть пошисті і голод, жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що з юдеї, нехай тікають у гори. А ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього, ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це будні кари, коли все, що написане, збудеться, горе вагітним та тим, що у ті дні грудьми годують, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погане, поки не скінчиться час поган. Часто нам властиво захоплення величними та потужними спорудами, речами досягненнями. До деяких витворів людських рук чи розуму ставимося з певним преклонінням, відомий вислів все боїться часу, та навіть час боїться пірамід. Проте не тільки піраміди чи інші великі споруди, але й держави, ідеології, інституції. Іноді здаються непохитними, а людина перед ними такою малою. Та раніше чи пізніше це все проминає піраміди, споруджені для фараонів, яких давні єгиптяни вважали живими богами зараз служать атракціоном для туристів, імена великих імперій та їхніх царів, перед якими тремтіли мільйони. Часто відомі тільки жменці професійних істориків. Подібно і деякі юдеї були захоплені величчю єрусалимського храму та багатством його прикрас. Ісус, проте, вказує, що ця удавана велич насправді невічна і що надійде час, коли це все буде зруйновано вщент. Зараз з історії ми знаємо, що так і є Єрусалимський храм був зруйнований римлянами у 69 році. Нашої ери Коли ж ми зустрічаємося з такою крихкістю та вразливістю того, що ще вчора здавалося непохитним, це може запровадити нас до відчаю і зневіри. Так само може статися, коли нас досягають війни, лиха, різноманітні катастрофи, про які говорить сьогоднішній Євангеліє. Та Ісус вказує, що і найбільші жахи. Також не вічні, і успіхи, і біди насправді проминають вічний та немінливий лише Бог. Той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що Він прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Він сказав «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений. Тоді вони його спитали Учителю, коли це буде і який буде знак? Що це має настати. Тоді сказав їм Повстане народ на народ і царство на царство, будуть великі землетруси, По різних місцях будуть пошисті і голод, Жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами знайте. Що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що з юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього, ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це будні кари, коли все, що написане, збудеться. Горе вагітним та тим, що у ті дні грудьми годують, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погане, поки не скінчиться час поган. Господи, навчи мене уповати лише на Тебе, не захоплюючись чимось мінливим та навіть у найважчих проблемах не втрачати надії. Слава, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.